Поплічник Путіна Медінський заговорив про можливий удар по Україні ракетою «Орешник».
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Голова російської делегації на переговорах щодо завершення війни, помічник Путіна Володимир Медінський зробив чергову скандальну заяву. У ефірі пропагандистського телеканалу Russia Today він припустив можливість удару по українській території з використанням ракети «Орешник». За словами Медінського, саме воля народу ніби змушує керівництво РФ діяти радикальніше. Наші громадяни вимагають від нас набагато жорсткіших дій, сказав він. У спробі виправдати такі настрої Медінський розповів абсурдну історію про нібито підрив пасажирського поїзда Україною. Після цього люди кажуть, треба «Орешником» по Києву, по Львову, досить переговорів, і нам дуже важко це втримувати, додає чиновник. Варто нагадати, що інцидент із поїздом дійсно стався, однак у Брянській області на території самої Росії. Потяг зійшов із рейок після того, як врізався в уламки мосту, який обвалився приблизно за півгодини до цього. Хоча російські джерела звинувачували Україну у вибуху, одне з кремлівських медіа повідомило, що міст упав о 22:20, а поїзд зіткнувся з уламками вже о 22:50, без будь-якого втручання ззовні. Після успішної операції СБУ під назвою «Павутина», в результаті якої було знищено десятки російських літаків, російська пропаганда знову заговорила про удари по Україні. Особливо активно почали згадувати про ракету «Орешник». Утім, на думку військового експерта, льотчика-інструктора та полковника ЗСУ у відставці Романа Світана, Росія навряд чи знову застосує цю ракету. Він наголосив, що використовувати міжконтинентальну балістичну ракету проти України – це абсурд і чисте безглуздя. Це зробили один раз просто для показухи, без жодного сенсу. Повторення навряд чи буде, пояснив Світан. Також військово-політичний оглядач Коваленко зазначив, що після удару по Дніпропетровщині у 24-му році Росія більше не застосовувала «Орешник». Це, за його словами, свідчить про нестачу таких ракет у самих росіян. Президент України Володимир Зеленський також у своєму вечірньому зверненні повідомив, що найінтенсивніші бої наразі тривають на Покровському напрямку, а також у прикордонних районах Сумської області та зоні так званої Курської операції.
Найжорсткіше, найінтенсивніше бойові дії зараз – це Покровський напрямок, це також райони Курської операції, прикордоння Сумщини, сказав президент. Він зазначив, що тактика ворога незмінна. Окупанти не рахуються із втратами і намагаються просуватися будь-якою ціною. Але їхній потенціал не безкінечний. І саме наші активні дії, а також рівень втрат ворога, стримують російське просування, підкреслив Зеленський. Крім того, президент наголосив, кожен підрозділ, що ефективно виконує свої завдання, захищає всю країну.